Оточена будівля та ліквідація небезпечної зброї. У Черкаському поштовому відділенні силовики ліквідували теракт. Хімічну загрозу виявили у надісланій посилці. Із такою легендою рятувальні служби відпрацьовували планові навчання. Як уявно рятували життя черкащан, Ірина Головка бачила.
Сирени та метушня побіля поштамту, патрульні перекривають дорогу та пішохідні переходи. З маячками з'їжджаються рятувальні служби. За легендою, одному із поштових відправлень знайшли біозброю, хімічні та радіоактивні речовини. Розглядають силовики і загрозу біотероризму, мовляв, є можливість розповсюдження небезпечних вірусів. Із епіцентру явного теракту працівники виводять потерпілих, які нібито отруїлись хімікатами. Із ними працюють медики. Навчання проходять підрозділи з підвищеним номером виклику, бо місце теракту багатолюдне.
Наші підрозділи по прибуттю проводили рятувальну операцію, проводили рятування, проведення гасіння та проведення розвідку та оцінення обстановки на місці події.
До операції залучено більше півсотні працівників різних відомств. Це медики, Де Ес Ен Ес, поліція, Ес Бе У, долучається і місцева влада.
Сьогодні було відпрацьовано алгоритм дій під час можливих терористичних диверсій, злагодженість всіх правоохоронних органів, а також інших підрозділів міста, відпрацьовані і практичні, і теоретичні заходи.
Злагодженість у роботі усіх рятувальних відомств – головна мета проведення таких навчань.
Нещодавно відпрацьовували в Д К «Дружба народів», у нас відбувалися такі командно-штабні навчання. Сьогодні в системі Укрпошти. Це є системною роботою, якою ми зараз залучаємо всі необхідні сили для того, щоб побачити, де є проблематика, і злагодити цей механізм.
Силовики говорять, готові до будь-яких надзвичайних ситуацій, а виявлені недоопрацювання обіцяють викорінять. Ірина Головка, Ігор Неділько, ВІККА Новини.